Привіт! Це відео буде коротке про рекомендації на липень, і вони будуть діяти до жовтня. Мене звати Аліна Соболева, я енергетичний кінезіолог, медіум, я отримую інформацію від вищих сил і проводжу її до людей. А основний фокус на оці місяці – це про фінанси для тих, хто хоче розвивати себе, для тих, хто хоче йти в свою реалізацію, розширення. А плюс у деяких підключаються разом з цим відносини, тобто це буде або гроші плюс відносини, або окремо гроші. Відносини окремо не виділяється сфера на пропрацювання найближчих десь 1,5 роки. Воно чомусь так. Ну, отримую інформацію, просто передаю. В мене в клієнтів плюс-мінус так воно і виходить. Я не зустрічала, щоб окремо у когось йшли відносини. У мене, наприклад, людина приходить і говорить про відносини, а потім ми йдемо в пропрацювання, а вилазить сфера грошей. Я працюю з підсвідомістю, і мені підсвідомість показує, що пріоритетніше. І поки що на сьогоднішній день я ні в кого з клієнтів не зустріла пріоритетніші лише відносини. А друга сфера, яка буде задіватися, ну або третя, це сфера з собою, але особливо конкретно дві речі. Перша річ – це в пропрацюванні того, щоб все, що до вас іде, ви відносилися до цього легко, спокійно, нормально. Тобто це пропрацювання про те, що я вартий, про те, що я дозволяю цьому бути, про те, що я приймаю блага. І другий момент того, на що треба заакцентувати увагу, це про відчуття кайфу, відчуття щастя, кайфу, хто як називає. Я називаю це кайф. Тому що коли я знаходжусь в якихось таких от моменті тут і зараз, і мені дуже подобається те, де я знаходжусь, з ким я знаходжусь, що відбувається в моєму житті, я реально від цього всього кайфую. Ну, тобто це не те, що ви ходите все життя по кайфу і все життя ви щасливі. Ні, це про моменти, це можуть бути дні, це можуть бути години. Але ловіть оце відчуття кайфу, тому що Всесвіт, він бачить, на що ви реагуєте отак от, що вам подобається, ви в захваті, ви кайфуєте, вам класно. І Всесвіт починає ці ситуації підкидати. Це працює як в сторону легкості, кайфу, так і в сторону навпаки. Якщо в вашому житті вас оточує неприємні моменти, злість, апатія, сварки постійні вдома, якісь там емоційні оці скачки, підйоми, це про те, що підсвідомо ви в цій обстановці кайфуєте.
Зверніть увагу на те, що відбувається зараз в вашому житті. Ну, не зараз, давайте найближчі 3 роки. Чого у вас більше? Де ви себе відчували комфортно? Зараз мені хтось напише, покрутить у віска і скаже, що дурна, я що тут від насолоди отримую, там, від якоїсь агресії чи від сварок? Ні, ребята, це все працює на підсвідомому рівні через якісь родові програми, наприклад, можливо, десь колись оці моменти, коли бути в тиші, це було про бути в страху. І підсвідомо іде блок бути в тиші, в спокої, того що це йде типу як страх. Цього, або, наприклад, спокій дуже довгий період часу був невідомий. І вас теж, типу, невідомо, спокій невідомо, тому я буду боятися спокою, я зроблю все, аби в моєму житті не було спокою. От як працює ваша підсвідомість і чому саме я працюю через підсвідомість, бо вона показує суть. Те, що у вас в мозку, то таке. Я коротко розказала про всі важливі моменти. Давайте ви напишете в коментарях під відео, по-перше, як вам інформація, чи помічаєте ви це в своєму житті. А друге, про що детальніше мені розповісти. І я запишу наступні відео. Гарного вам дня і запускаю вам легкість в ваше життя. Ті, хто приймає, скажіть, приймаю. Я про те, аби в вашому серці поселився спокій, щастя і відчуття себе на своєму місці. Саме для цього я роблю терапевтичні сесії, енергетичні корекції, я записую вам інформацію в Телеграм, на Ютуб і в Інстаграм. Тому підписуйтесь, якщо подібне вам подобається.